Всім привіт! Презентую вам лот ганчірки для прибирання бренду Livarno Home та AquaPur. Є різних забарвлень та розмірів. В лоті представлені різні види ганчірок. Матеріал поліестер та поліамід. Вони підходять для сухого та мокрого прибирання. Є різні насадки на швабри. Рукавички для прибирання. Всього в лоті 90 одиниць. Вартість лоту 2100 гривень. Собівартість однієї одиниці 23 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!